Торгова марка «Зарог» має походження від, від назви населеного пункту село Заріг. Свого часу тими працівниками, які тут працювали, було от так запропоновано і схвалено ця торгова марка. Зареєстрована відповідно, і так вона залишилась. Підприємство сертифіковане, як і зараз вимоги до всіх харчових підприємств, це е, стандарт е, ІСО дев'ять тисяч один і ІСО двадцять дві тисячі. Це ті стандарти, які необхідно для забезпечення якості продукції, яку ми випускаємо, та її безпечності. Стандарти передбачають контроль на всіх етапах, ну, і там цілий ряд заходів, які передбачено при запровадженні цих стандартів на підприємстві.